Питання про необхідність встановлення нового комп'ютерного томографу в Слов'янську підіймалося неодноразово на різних рівнях. Врешті-решт, депутати міської ради під час весняної сесії прийняли рішення про невідкладну установку апарату, що зберігається на складі медичної установи протягом двох з половиною років. Нагадаємо, місцем дислокації медичного обладнання було обране приміщення урологічного відділення міськлікарні імені Леніна, яке є потреба відремонтувати та обладнати з урахуванням радіологічних факторів. Гроші для реконструкції приміщення були закладені ще в минулорічному бюджеті міста, проте їх довелося витратити на ремонт покрівлі головного корпусу медустанови, розбитої в ході антитерористичної операції в Слов'янську. Тим не менш, монтаж томографа і запуск його в роботу в короткі терміни став життєво необхідним з огляду на військові події, що тривають на сході країни. Слов'янські лікарі зазначають, якщо раніше хворих з черепно-мозковою травмою для проведення оперативного лікування відправляли до Донецьку, то наразі медики змушені проводити діагностику лікування таких пацієнтів саме в Слов'янську. Планувалося, що обстеження на новому обладнанні для слов'янців буде безкоштовним. Пацієнтам доведеться оплачувати тільки витратні матеріали. Важливою також є та обставина, що в грудні поточного року закінчується трирічний термін гарантійного сервісного обслуговування апарата. Враховуючи вище зазначені фактори, депутати виділили з дефіцитного міського бюджету частину необхідної суми, а саме чотириста тисяч гривень, аби розпочати ремонт кабінету, де функціонуватиме діагностичне обладнання. Минуло кілька місяців, і представники громади поцікавилися міського керівництва та представників відділу охорони здоров'я, як просуваються роботи по встановленню сучасного діагностичного обладнання.
Это вопрос, который требует очень больших капитальных вложений. На сегодняшний момент выделено четыреста тысяч гривен из местного бюджета. Работы эти начинаются, но это только где-то третья часть от необходимых средств.
Готова ли в полном объеме проектно-сметная документация, которая позволит оценить и провести эти работы? Имеется в виду не проектно-сметная документация на ремонт помещения, а та проектно-сметная документация, которая даст возможность установить это оборудование, которое является оборудованием повышенной опасности. Я имею в виду радиологическая часть.
Дело в том, что э, там часть вопросов входит в проектно-сметную документацию. Это усиление стен, э, строительство основания для этого аппарата. Но радиологическая экспертиза, она проводится отдельно, после того, как уже будет проведена установка.
А кто выполняет проектные работы?
В Харькове есть фирма, которая выполняет.
То есть вы заключили договор, и она на сегодняшний момент работает над проектом.
Мы еще не заключали договор, потому что...
А как мы тогда собираемся использовать те четыреста тысяч, которые вам выделили, не имея проектной документации?
Нет, проектно-сметная документация на оборудование помещения, она есть.
Эти деньги не должны расходоваться до тех пор, Пока проектная документация на это помещение не будет выполнена в полном объеме и не получит положительный отзыв экспертизы, вы об этом хорошо знаете. Я еще раз обращаю внимание отдела здравоохранения на то, что пока нет полного проекта, эти деньги расходовать нельзя. И заявлять о том, что что-то стоит полтора миллиона, тоже, ну, скажем так, мягко говоря, не совсем ответственно. Поэтому обратите внимание на проект, а потом мы будем тратить те деньги, которые вам выделены.